Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Ангеліна Костенко, і я рада вітати вас на уроці з української мови, а також на моєму ютуб-каналі підготовки до ен ем те з мови і літератури. Нещодавно в своєму телеграм-каналі ви побачили, що я опублікувала тести на числівник. І а, побачила, що дуже багато є запитань, дуже багато неправильних відповідей. Та й, в принципі, ця тема реально вважається важкою з усіх тем з української мови на ен ем те, тому вирішила для вас зробити сьогодні урок на розбір тестів на тему числівник. Ну і паралельно а, буду, звичайно ж, розповідати правила, але сьогодні ми зосередимось саме на вирішенні тестів. Мене звати Ангеліна Костенко, для тих, хто ще зі мною не знайомий. Я викладаю з дві тисячі двадцятого року, склала ЗНО на сто дев'яносто чотири з мови літератури дуже давно вже, а е, українську мову на ен ем те склала на двісті, як і літературу. Я підготувала вже шістдесят вісім двістібальників, тому точно знаю, як дійти до бюджету. Мої учні затребувані в топових вишах країни, дуже багато бюджетників шевів, ка пе і, от, в Могилянці, тому якщо ви націлені на класний бюджет після навчання і після підготовки до ен ем те, то залишайтеся разом зі мною. Також хочу сказати, що класна підготовка не тільки сьогодні на уроці, на, на кожному моєму уроці, на кожній трансляції, тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, там виходить багато трансляцій з поясненням різних тем, ну і міні-уроків, де я ось так розбираю якісь тести, розбираю якісь теми, тому, будь ласка, полазьте по YouTube каналу, ви знайдете для себе дуже багато цікавої інфи, особливо, якщо ми говоримо про там наголоси, фразеологізми, лексичні помилки, такого, такого в мене дуже багато, тому що це найпроблемніші теми. Ну а якщо ви до цього уроку не роздрукували досі робочий зошит і не знаєте, що зараз буде відбуватися, у вас є можливість. Я зробила робочий зошит і хештег робочий нижнє підкреслю-, підкреслювання зошит ви в телеграм-каналі, от якщо ви наведете на ку ар-код, зможете навіть забрати, знайти і забрати робочий зошит до сьогоднішнього уроку. От, ну а також раджу підписатись на Інстаграм, і в Телеграмі, в Інстаграмі багато корисної інформації, але в Телеграм-каналі багато файликів, конспектів і відеоуроків, які також допоможуть вам готуватися до іспиту. Тому не пропустіть можливість опинитися в класному ком'юніті, в класному місці. Ну що, поїхали? Тест перший. Знайдіть форму орудного відмінка числівника три. Перш ніж переходити до вирішення тестів, я пропоную вам нагадати, які в нас в принципі є відмінки. Родовий, родовий відмінок, давальний відмінок, знахідний відмінок, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний відмінок, місцевий відмінок і кличний. Ну, кличного в нас в числівниках не буде. Так? І родовий відмінок. На яке питання відповідає? Скількох, наприклад, немає, да? Можемо підставити слово немає. Немає скількох учнів. Давальний – давати скільком.
Слово давати тут ключове, да? Давати скільком учням, знахідний відмінок знайти скільки учнів або знайти скількох учнів. Тут подвійне питання. Ну і так само будуть подвійні варіанти при відмінюванні. Орудний відмінок скількома і місцевий відмінок на скількох. І тут одразу ми бачимо таку собі шпаргалку, яку можемо вивести, зараз візьму іншого кольору ручку, яку можемо вивести з цієї, з цих запитань. Тобто, якщо ми подивимось на закінчення кожного запитання, це і буде наша шпаргалка, це і буде відповідь на питання, а яке закінчення має бути в тому чи іншому відмінку. Родовий скількох значить трьох, давальний скільком значить трьом, знахідний скільки або скількох, тобто знайти а, три, три учні або знайти трьох учнів, тобто і так, і так може бути. Орудний відмінок скількома і місцевий на скількох. Як бачите, тут навіть є певне чергування ох, ом, ох, ом, ох. Тому, коли ви наступний раз будете робити такі тести і зовсім не знаєте, як в школі там на контрольній провідміняти, провідмінювати слова, ви можете скористатися цією шпаргалкою, да, і, і підставляти ось це закінчення. Ну і відповідно, орудний відмінок у нас що? Скількома, трьома, варіант Г. Їдемо далі. Правильною є відмінкова форма числівника. І так, тут варто сказати, що а, якраз таки два, три, чотири ми користуємось схемою ох, ом. Одиниця відмінюється так само, як слово той, тобто той, того, тому, одно, один, одного, одному, два, три, чотири, ось саме закінчення запитань. А коли ми говоримо про п'ять і більше, то у нас тут уже два варіанти – ох, ом, або варіант з закінченням «и». Тобто, наприклад, якщо ми ось тут почнемо відмінювати слово, слово п'ять, тобто п'ять і більше, то в нас завжди буде два варіанти. Або закінчення нашого запитання, умовно, п'ятьох, або будемо підставляти букву «и», п'яти, або п'ятьом, або давати п'яти. Тобто буква «и» цілком нормально, і це буде правильний варіант. І так, шести, п'ятьох, шести, трьома, тут питань нема. Питання є до наших десятків. Ми з вами сказали, що п'ять і більше має дві форми, так само, як і п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Але тут важливо знати, що такі числа, як п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ніяких інших тут бути не може, тільки ці чотири. Да, тут просто дев'яносто вже за окремими, там буде інша схема, сорок, окрема схема сто, тобто тут конкретно ці, ці, ці числа. Тут треба запам'ятати, що ми відмінюємо лише другу, лише другу частину слова.
Тобто ми можемо щось міняти, от у нас ти-ти-ти-ти-ти, наприклад, деся, десятьох, наприклад, да? Тобто ми можемо там п'ятдесятьох, п'ятдесяти, давайте допишу п'ять. От коли ми маємо слово п'ятдесят, то далі відмінювати ми можемо тільки закінчення п'ятдесятьох, п'ятдесяти, п'ятдесятьома і так далі. Тобто ми ніколи ось тут першу частинку не будемо чіпати. А у нас, дивіться, шістдесяти правильно, шістдесяти, бачите, вони першу частинку не чіпали. Оце і є правильний варіант. Але п'ятдесяти так бути не може. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят тільки друга частинка слова. С-, е, далі. Тут розібралися. сорок, дев'яносто, сто має закінчення тільки А. Ніяких сороках, сорокам, дев'яносто, стома бути не може. Тільки А. Сорока п'ятьох. Ну і в варіанті Г е, е, семи стами не може бути, тому що в орудному відмінку, в орудному відмінку у нас завжди буде два варіанти. Один з буквою О, інший без букви О. Що я маю на увазі? В орудному відмінку може бути, ем, давайте не сім візьмемо, там інша історія. Давайте візьмемо слово, число дев'ять. От, наприклад, як в орудний відмінок поставити? Дев'ятьма або дев'ятьома. Тобто в орудному відмінку буде завжди два варіанти. Один з буквою О, другий без букви О. Дев'ятьма, дев'ятьома. Двадцятьма, двадцятьома. Тридцятьма, тридцятьома. А в варіанті з семіркою це буде сімома або сьома. Тобто сімома, наприклад, стами. Семи бути не може. Тому правильним є варіант В. Ну, знову ж таки, якщо ви зараз зовсім не вчили ніякі правила і намагаєтесь тільки на практиці зрозуміти, я, звичайно, пояснюю детально кожне слово, але тут все ж таки я вам раджу, да, розібратися з правилами і якось е, прийти, <laughs> скажімо, до того моменту, коли ви вже будете правила плюс-мінус знати. Ну, знову ж таки, в жовтні на курсі майстер-групи у нас буде аж три уроки присвячені числівникам, тому welcome на курс майстер-групи, запрошую вас, там буду детально розбирати тему числівник. Допущено помилочку у відмінюванні числівника. Тут я вже трішки проговорила вам попередньо, да, якісь правила, тому буду йти трішки швидше. Шести десяти, пам'ятаємо, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, лише друга частина слова, тобто це шести десяти бути не може. Далі, а, в нас допущено помилочку, варіант А, тобто сорока тільки А, двохстах п'яти правильно, вісімдесятьма правильно, тобто тільки варіант А, да? п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят не може бути шести десяти, тільки ось тут можемо міняти. Далі, допущено помилочку відмінювання числівника. От бачите, п'ятдесяти двох, тобто тут правильно, першу частинку вони не чіпали. Далі, дев'яносто сьома.
На сімдесяти шести і двадцятьма чотирьома. Побачила я вже помилочку, тепер розбираю далі. сорок, дев'яносто, сто всюди має тільки А. У нас тут дев'яносто сьома, правильно. Пам'ятаємо, сьома, сімома, да? На сімдесяти шести, знову ж таки, сімдесяти, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, лише друга частина слова. Правильно, вони не, не чіпали ось тут семи, шести, п'яти, да, не вставляли. Тобто правильно. І у варіанті Г треба запам'ятати. Запишіть собі варіант. чотири – це по факту єдиний числівник, де, ну, от, окей, двома, трьома ми знаємо з вами, от слово чотири вже можна подумати, да, чотирма, чотирьома. Ніколи в чотирьома не буде правильно. У вас єдина форма, яка правильна з четвіркою, це чотирма. Все. Тобто ніякого м'якого знаку О бути не може. Це прям як виняток собі запишіть, да, отак три знаки оклику поставте. Чотирма. Це єдино правильний варіант. Далі, тест п'ять. Позначте рядок, у якому в усіх числівниках відмінюється тільки друга частина слова. <laughs> Да, ми вже з вами двічі про це говорили. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят – лише друга частина. Тому одразу варіант Г. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. В сотнях обидві, в сотнях, тут всюди сотні є, в сотнях відмінюються обидві частини. А от у варіанті Г якраз таки п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят тільки друга частина. Тобто тільки ось тут ми можемо в кінці щось міняти, всередині слова ні. Далі, відмінкову форму числівника вжито правильно в реченні. Я сподіваюся, ви ставите відео на паузу <laughs> і трішки робите тести самостійно хоча б, тому що треба включати е, свій мозок, да, і трішечки, скажімо так, тренуватися, тому що не завжди пояснення, ви так пояснення прослухали і все. От коли ви самостійно проробите тест, а потім проаналізуєте разом зі мною, це набагато краще. І так, поїхали. Вивченню історії розвитку української мови я присвятив усе своє наукове життя з тисяча дев'ятсот п'ятого року. В принципі, я не бачу тут помилок, тому що е, тут треба запам'ятати один лайфхак. Тож, знову ж таки, поставили собі знак оклику на полях, лайфхак. Запам'ятайте, тисячі відмінюються в тисячах, да? В тисячах, давайте так, в тисячах відмінюється лише останнє слово. Зараз поясню чому. В тисячах відмінюється лише останнє слово. Ну, я навіть не так сказала, навіть, навіть іще надам, якщо це роки, тобто якщо ми говоримо про роки, тут навіть отаке уточнення дуже важливе треба. Дивіться, чому, чому саме роки? Роки дуже часто дають на тестах на ен ем те, як приклад, там, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, да? Тобто там вставити слово треба правильно, або помилочку знайти. І саме роки. Тому що ми зазвичай кажемо, от просто число, це яке? Кількісне, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Там відмінюється кожне слово. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, тисяча дев'ятсот, там, ну, і, і так далі. Да? Тобто, якщо ми просто візьмемо кількісний числівник, все окей, всі слова відмінюються. Але ро-, рік Це порядковий числівник. Це той, який відповідає на питання «котрий». І от саме порядкові числівники в порядкових відмінюється лише останнє слово. Тобто рік у нас який? тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. І коли ви почнете порядковий числівник змінювати рік, то у вас вийде тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. Тобто ось тут, якщо ви бачите слово рік, і отут буде тисячу, ніколи. В порядкових числівниках тільки останнє слово відмінюється. Тобто тут все правильно. Е, далі. Ти щаслива і вродлива будеш жити сімдесят років. Ну, розуміємо, да? п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, тільки друга частина, ніякого тут і бути не може. Далі, варіант В. Якщо на Мокіїв день паде дощ, то буде близько. Запам'ятайте це слово близько. Його ви будете зустрічати на ен ем те дуже часто і в тестах. Запам'ятайте, тут прямо от близько дуже часто. Близько – це родовий відмінок. Близько – це родовий відмінок. Родовий відмінок – це питання скількох. І от завжди, коли ви матимете близько, по-перше, це буде ох, да, закінчення. По-друге, ну, ми до сотень ще дійдемо, я вам сотні окремо розкажу, да? Але ви маєте знати, що близько – це родовий відмінок, близько скількох. Поки що на цьому зупинимось, далі я трішки детальніше розкажу про цей лайфхак. Так от, ми пам'ятаємо, що сорок, дев'яносто, сто – це закінчення А. Близько сорока днів. Ось так, ось так буде. Ну, тобто, коли ви запам'ятали сорок, дев'яносто, сто, це дуже а, класний момент, тому що дуже в багатьох тестах це легке правило ви можете застосувати сорок, дев'яносто, сто. Одужали за минулу добу до п'ятдесяти. Знову ж таки, наше прекрасне правило п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, тільки друга частина. Не п'ятдесяти, а п'ятдесяти. Тому варіант А. Далі. Порушено норму відмінювання числівника в рядочку. Найглибша у світі Маріанська западина вимірюється одинадцятьма тисячами дванадцятьма двома метрами. Тут не про рік, да, тут не про рік. Тут у нас спокійно кількісний числівник, тому дивимось. Одинадцятьма, орудний відмінок, тисячами двадцятьма двома. Питань нема. Найшвидша тварина суші України – заяць, який розвиває швидкість до сімдесяти. Знову ж таки, наше прекрасне, не там закреслила. До сімдесяти, не п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, лише друга частина слова. Далі, найглибшою станцією метро у світі є Арсенальна, в Києві, глибина якої сягає ста п'яти метрів. Все окей, тому що сорок, дев'яносто, сто варіант А в кінці, все супер. У ста грамах близько одного грама солі, питань нема. І дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять. сорок, дев'яносто, сто, закінчення А, все правильно. Тому варіант Б з порушенням.
Далі, прочитайте речення. Мільйони дітей у цілому світі ось уже близько. Пам'ятаєте близько? Скількох років люблять слухати ті чудернацькі історії, які він написав для доньки. Донька наголос на О, але дочка. Правильним є варіант послідовного заповнення пропусків. сто у нас може бути тільки в називному відмінку, якщо сто двадцять п'ять, або знайти скільки сто двадцять п'ять, тобто називний і знахідний. Якщо це родовий відмінок, а скількох це родовий відмінок, то все має бути варіант А, сорок, дев'яносто, сто. Тому тут ми одразу викреслили. Ну і сорок, дев'яносто, сто, тобто сто сорок. сорок просто не підходить. Тому варіант Б, сто сорок п'ять. Далі ми доходимо вже до сотень. У реченні більше, більше, близько, знову ж таки питання скількох. І ось тут, коли ми дійшли до сотень, я даю вам другу шпаргалку. Родовий, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний, да? Родовий відмінок в сотнях має закінчення сот, і тільки так. В жодному з наступних відмінків не може бути сот. Ну, тобто, тут важливо розуміти, що, в принципі, слово сімсот, якщо це називний відмінок, сімсот двадцять п'ять, але ми говоримо саме про відмінювання. Далі, давальний відмінок буде стам, і тільки так. Знахідний відмінок як називний, тобто просто назва числа, там сімсот сорок сім. Орудний відмінок стами, стами і місцевий відмінок на стах. І от тепер, коли ми з вами маємо більше скількох, ми чітко знаємо, що має бути сот, тому що це родовий відмінок. В родовому відмінку у нас сот. І тому, коли ви бачите більше або близько, сто відсотків буде сот, двохсот. Це прям зрозуміло, тому що родовий відмінок завжди сот, і маємо скількох двохсот. Далі, у реченні скільки разів п'ять міститься в, і знову ж таки питання, в скількох? Це родовий відмінок. Родовий відмінок закінчення сот. Тому тут важливо прибрати інші варіанти і між варіантом А і В розібратися. п'ятсот – це називний відмінок, тобто п'ятсот сорок сім учнів прийшли на урок. А, якийсь у нас величезний урок виходить. А якщо ми говоримо про родовий відмінок, то ми відмінюємо обидві частини. п'ятисот, близь, в скількох? В п'ятисот. Тому правильним є варіант А. Розібралися. Також важливо зауважити, що два, три, чотири в сотнях ми пишемо з закінченням ох-ом, а п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять ми пишемо з закінченням и. Наприклад, у вас двісті і, наприклад, у вас шістсот. Так от, коли ви будете відмінювати двісті, ви будете казати двохсот. Це одне слово. Да, тому що два, три, чотири ох-ом. А якщо ви будете відмінювати шістсот, у вас вийде шестисот.
Ось. І тільки так, да, інакше бути не може. Тобто шістьохсот нема. У вас два, три, чотири ох-ом, двохсот, трьохсот, чотирьохсот, а п'ятсот, шістсот і так далі буде п'ятисот, шестисот і так далі. Ну, тобто цим лайфхаком теж можете користуватися. Далі, неправильною є відмінкова форма числівника в рядочку. Знову ж таки, родовий відмінок сот, давальний відмінок стам, знахідний відмінок чотириста сімдесят вісім. Окей. Орудний відмінок стами, місцевий відмінок стах. Це перше, як ми перевіряємо. Якщо ви маєте неправильно є відмінкова форма, перше, що ви маєте перевірити, це чітко сот, стам, стами, стах. Якщо тут все правильно, тоді ми тільки їдемо далі. Тепер дивимось. два, три, чотири в сотнях ох, ом. Чотирьох сот, окей. А, далі, чотирма. Ну, подумаємо. Давати скільком. Да, давати, давальний відмінок. Давальний відмінок – це слово давати. Давати скільком. Чотирьом стам. То чому у нас чотирма? Чотирьом стам. Тому ось тут у нас є помилочка. А ось тут чотирма стами. Дійсно, в орудному відмінку керувати скількома. Чотирма, відповідно, чотирма стами. Правильну відмінкову форму числівника наведено в рядочку. Знову ж таки, перше, що ми перевіряємо. Родовий відмінок сот, давальний відмінок стам, знахідний восьм, ну, там вісімсот має бути, да? сорок три, орудний стами, місцевий стах. Тобто це перше, що ми перевірили. Далі, що ми перевіряємо? Далі ж ми можемо перевірити першу частинку слова, да? Родовий відмінок. Скількох? Не може бути скількох вісімсот, тобто нам це слово теж треба поміняти. Скількох? Восьми, восьмисот, пам'ятаєте? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять в сотнях і. Восьмисот, неправильно. Давальний відмінок восьмистам. Поки що правильно. Знахідний відмінок восьмисот. Знахідний відмінок має бути такий самий, як називний. вісімсот сорок три. вісімсот. Знайти скільки? вісімсот сорок три. Не підходить. Далі вісьма стами може бути, поки залишаємо, і на восьмистах може бути. В орудному відмінку навіть в сотнях маємо дві форми. Да? Вісьма стами, вісьмома стами, чотир, п'ятьма стами, п'ятьома стами. Тобто тут завжди теж дві форми буде. Далі, е, значить, ми відкинули варіант А, у нас залишилось Б, Г, Д. Тепер дивимось на сорок. Пам'ятаєте, що крім називного відмінка і знахідного відмінка, всюди має бути А. В знахідному відмінку якраз таки правильно, а, а ми знахідний вже відкинули. В давальному відмінку має бути сорок, в родовому сорок, в орудному має бути сорок і в місцевому теж має бути сорок. Тобто тут ми вже теж викреслили, бо має бути сорок, варіант Д теж викреслили, бо має бути сорок. Ну і, відповідно, залишився орудний відмінок вісьма стами сорока трьома. Правильно.
Далі. Укажіть правильний варіант послідовного заповнення пропусків. На Волинь привезли близько, і питання, знову ж таки, пам'ятаєте наше улюблене близько? Скількох? По-перше, має бути або ох, або и, по-друге, якщо це сотні, то сот. Да? Тому що родовий відмінок, в родовому відмінку сот, якщо є сотні. Є в нас сотні? Є. Ем, як мінімум не підходить уже двісті, да? Тому що чотири тисячі двісті близько скількох не може бути двісті, тобто обов'язково має бути сот одразу, да? Перше, що перевірили. Чотирьох нормально, близько скількох? Чотирьох тисяч. Звідки в нас взялося тисячей? Такого не буває, тисячей. І також чотирьох тисяч, і також у нас, запам'ятайте, коли ви маєте двійку, ніколи не буде У. Тобто У бути не може. Двох. Двох, двом, двома, тільки, тільки буква О. Дву, двох такого в нас немає. Тому тільки варіант В. чотирьох тисяч двохсот, ста двадцяти шести. Да, сто, сто, сорок, дев'яносто, сто всюди має А. Передостанній тест. Неправильно утворено відмінкову форму числівника в реченні. Між Дніпром і його притокою Кінською утворюються плавні завширшки п'ят до скількох? П'ятдесяти. Пам'ятаєте, отут букву «і» ніколи в житті не вставляємо, бо тільки друга частина. Правильно. До двадцяти п'яти. Правильно. Е, народних пісень більше скількох? Вісімдесяти. Правильно. І глядачі віддали за українців чотириста тридцять балів із чотириста вісімдесяти. Із питання скількох? Наш улюблений що? Родовий відмінок. Родовий відмінок – це сот. Чотирьох, чотирьох сот обов'язково. Перевіряємо. Варіант Г. І останній тест на сьогодні. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому, у нас такого нема, році тут проживало. Проживало скільки? Питання. Ага, значить називний відмінок. Значить, просто називаємо число шістдесят чотири цілих одна десята українців. І лише, знову ж таки, скільки? двадцять шість цілих одна десята росіян. Правильно. Решту близько. Наше улюблене близько. Пам'ятаємо родовий відмінок питання скількох має бути десятьох, тому що ох-ом. А в нас тут десять. Тобто такого бути не може. Варіант В. В принципі, на цьому все. Ну, давайте до кінця. Налічувалось скільки? п'ятдесят цілих сім десятих, росіян скільки? сорок три цілих шість десятих. Тобто, наче як найлегший варіант десять, да, але бачите, в ньому помилочка. А, що ж, на цьому наш розв'язок завершено, але не вимикайте це відео, тому що а, далі я розкажу про найвигіднішу пропозицію, яка зараз діє на навчання разом зі мною. Якщо вам сподобався цей розбір і ви навіть зрозуміли вже щось про числівник, хоча, хоча навіть не теорію розбирали, це означає, що а, ви дуже добре сприймаєте інформацію, ось саме коли вам пояснюють тести і мої пояснення сприймаєте. А дуже важливо знайти викладача, чиї пояснення вам здаються легкими. Тому розповім вам про майстер-групу. Це навчання, це повний комплекс інструментів для підготовки до ЗНО та ен ем те з української мови і літератури з будь-якого рівня до бажаного балу і до бажаного результату. У нас майстер-група складається з дванадцяти уроків на місяць. В понеділок ви отримуєте два, три, чотири, в залежності від теми, уроки в записі по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі у вас є до четверга аж чотири дні для того, щоб ці уроки передивитися. В четвер ми зустрічаємось з вами на ось такому великому вебінарі півтори-двогодинному і розбираємо практику, робимо тести за вивченими е, записи, в записі уроками. І надалі ще один урок повноцінний, теорія плюс практика на якусь суперскладну тему. Велика літера, там, числівники ті самі і так далі. Тобто є можливість навчатися і не онлайн, не у форматі живого, да, вебінару, тому що потім може бути відключення світла чи якісь у вас екстрені моменти, тобто ви можете в будь-який момент вчитися. Але і онлайн теж присутні. І разом зі мною ви розбирати тести також можете. До кожного уроку у нас ідуть авторські конспекти одразу на місяць, всі правила ілюстровані, і так ви дуже легко запам'ятовуєте всі теми. Робочі зошити ви отримуєте також до кожного уроку, це такий собі скрипт, який треба заповнити своєю рукою. І так ви правила вчите ще краще. У нас є домашні роботи, і кожен місяць ми вирішуємо більше п'ятисот, правильно казати, тестів, тому що якщо брати два рівні домашнього завдання, завдання, тести на уроках, також тести в чатах в закритому телеграм-каналі, дуже багато йде практики. І саме на цьому зосереджений курс майстер-група. У нас є зручний сайт, всі матеріали зберігаються там аж до ен ем те, тому ви не переживаєте про те, де, що знайти, все є на одному сайті. Уроки видаються регулярно, тому ви не будете а, думати, коли буде моє навчання, чи буде наступний урок, о котрій. Ні, в нас є певний розклад, за яким ми йдемо, понеділок, четвер, п'я-, четвер, неділя, і м, також, як я вже і сказала, теорія в записі, практика онлайн, таким чином ви можете підлаштовувати а, взагалі підготовку абсолютно під себе. У нас є куратори на курсі, тому ви точно не залишитесь з якимись запитаннями, тому що будь-яке запитання ви можете вирішити або зі мною, або з куратором напряму. Також є заліки, з яким, які перевіряють ваші знання. Ну і найважливіше, якщо ви прямо зараз запишетесь на курс, ну тобто прямо зараз та до двадцятого числа. До двадцятого числа і у нас є супер пропозиція. Якщо ви оплачуєте жовтень, то ви також отримуєте вересень із знижкою сімдесят відсотків, тобто ось цей місяць орфографії ви отримуєте а, <laughs> майже безкоштовно, а також безкоштовно отримуєте курс з основ предметів, це десять уроків з базовою, з базовими темами української мови, відмінки і так далі. Е, тому, щоб дізнатися, як до нас потрапити, деталі нашого навчання, перейдіть за посиланням під цим відео. Якщо ви переходите за посиланням, це ще не означає, що ви одразу записуєтесь на курс, ви можете просто ознайомитись з деталями. Е, я і моя команда допоможуть вам обрати найкращі тарифи, найкраще навчання. Але будьте уважні, вересень <laughs> з такою знижкою навряд чи ви зможете ще отримати, тому це виходить не дванадцять уроків, да, в жовтні, а плюс дванадцять уроків в вересні і ще плюс десять уроків курсу з основ предметів. Тобто, по факту, ви отримуєте тридцять чотири уроки замість дванадцяти, якщо прямо зараз натиснете на посилання і дізнаєтесь деталі курсу. Тож, не баріться. А я дякую вам за цей урок і нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. До наступних зустрічей. Па-па!